Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохповерховий будинок з цікавим плануванням у селі Оболоня Долинського району. Бачимо оцей будинок. Це у нас вуличка. Сусіди. 20 метрів і вже ми будемо на асфальтованій дорозі. Кілометр до центру міста Долина. Зараз ми обійдемо територію, потім зайдемо у будинок. Будинок площею 300 метрів квадратних і ділянкою 28 сотих. У будинку вже частково зроблений ремонт. Бачимо, отут залиті вже такі слупки на огорожу. Бачимо цікавий будинок з цікавим плануванням. Будинок має два входи. Отут бачимо центральний біля гаражу. І з другої сторони будинку також є вхід. По комунікаціях світло, газ і септик. Уже повністю є розводка індивідуального газового опалення і також усюди розведене світло. Бачимо, велика гарна територія і дуже красивий вид, затишно, спокійно. Це ми з другої сторони будинку. Тут у нас септик, тут залитий фундамент, в планах було ще один гараж. Тут у нас вхід в цокольне приміщення, отут у нас вхід підсобний, також можна перейти у гараж. Заходимо, бачимо велика простора кімната.
Можна облаштовувати під вітальню. Тут у нас кухня. Також може бути опалення на дровах. Також бачимо таку кухню. І от розводка опалення зроблено, тільки не стоять батареї. Труби мідні, що також важливо, вони набагато якісніші. Усюди постелена плитка, пощекатурені стіни. Добротно все зроблено, все робилося для себе. Тут у нас така котельня, бачимо великий котел. І ще одна кімната. Так і бачимо вихід на сходи, на другий поверх. Тут у нас таке підсобне приміщення, перепрошую, темно. Наразі світла немає. І от там у нас гараж. Тобто можна заходити з цієї сторони або з вулиці, де ми бачили браму. Піднімаємося на другий поверх. Як бачимо, це вхідні двері. Бачимо подвійні дерев'яні. Ліворуч у нас ще одна кухня. Бачимо, тут повністю зроблений ремонт. Підлога дерев'яна. Бачимо, все гарно, чистенько. Просто люди припинили ремонти по певних своїх особистих обставинах. Так, на цьому першому поверсі у нас кухня раз. Це у нас друга кімната. Це у нас така вітальня красива, велика простора. Камін діючий на дровах. Також дорогий, якісний. Покажу вам вид з вікна. І ще одна кімната. Піднімаємося вище.
Так, тут бачимо одна кімната раз. Тут бачимо вихід на балкон. Будинок цегляний добротний. Дерев'яні сходи якісні. Це у нас санвузол з ванною, душовою, вже по бажанню. Також обкладена плитка, тільки поставити стелю. Друга кімната також з балконом. Також є вихід на балкон. Так, піднімаємось. Тут також в планах така пічка для опалювальна на дровах. Вид з вікна і балкон. Бачимо будинок красивий, просторий, дуже багато місця. Можна переплановувати під себе. Тут у власників в планах був спортзал. Бачимо, оббитий вагонкою. Цікаве віконечко мансардного типу. Всюди дерев'яна підлога, пофарбовані стіни. І ще також є мансардне приміщення, яке можна облаштовувати на гардеробній, наприклад, де можна зберігати різні речі. Цікавий, великий, просторий будинок, затишне місце. За деталями телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.